Вітаю вас, шановні мої слухачі. Давненько я нічого не добавляв у рубрику «Книгоогляд». І в цьому випуску я пропоную вам фрагмент книги «Усі ці світи ваші» Джона Вілліса. Це захоплива подорож у невідомі простори Всесвіту і вивчення можливостей існування позаземного життя. Канадський астроном і популяризатор науки, автор книги, вчений, що об'єднує свою любов до астрономії з талантом розповіді, веде читача через захоплюючий лабіринт думок і відкриттів. Однією з головних сильних сторін книги є глибокий науковий підхід автора до теми. Вілліс використовує класичні теорії астробіології та новітні дані від телескопа Кеплер та космічних апаратів, таких як Curiosity і Нові горизонти, щоб висвітлити наукові аспекти можливого життя в галактиці. Він пропонує читачеві поглянути на різноманітні куточки Всесвіту, від льодяних шапок Марса до океанів Європи та Енцелада, де може ховатися найцікавіше. Автор не обходить питань альтернативної хімії і можливостей інопланетного життя, виявляючи імпресивний рівень ерудиції та вміння пояснювати складні наукові концепції зрозуміло. Кожен розділ книги – це відкриття нового аспекту загадкового світу, яке зачаровує та залишає нас у німому захваті. Безумовно, видання обов'язково сподобається всім любителям науково-популярної літератури. А зараз я пропоную послухати фрагмент з цієї книги. Отже, розділ перший. Чужі навколо нас. Чи існують інопланетяни? Чи є життя за межами нашої планети? Думаю, так. І найімовірніше, населених світів безліч. Звідки в мене така впевненість? Чому я в цьому переконаний настільки, що навіть наважився написати цілу книгу для відповіді на це запитання? Моя впевненість значною мірою ґрунтується на математичних викладеннях. Всесвіт, як ми знаємо, величезний, можливо, навіть нескінченний. Не треба бути знавцем математики, щоб зрозуміти, що нескінченність – це дуже багато. Настільки багато, що навіть якщо ймовірність якоїсь події, наприклад, виникнення життя, мізерно мала, однаково вона колись станеться. Нехай шанс, що виграш випаде на задумане вами число, малий, але все-таки він не дорівнює нулю. І якщо вам дозволено ставити на нього нескінченну кількість разів, то рано чи пізно вам обов'язково пощастить.
У нескінченному всесвіті можливо все. Однак така логіка в якомусь сенсі бентежить. Згідно з подібними міркуваннями, позаземне життя розкидане усюди, навіть у найвіддаленіших куточках світобудови. Набагато цікавіше розмірковувати про те, де можна знайти інопланетне життя, яких форм воно набуває, який у нього обмін речовин і як ми могли б із ними взаємодіяти. Але, як ми побачимо в наступних розділах, знайти відповіді на ці запитання набагато важче, ніж упевнено заявити про існування іншого життя в космосі. А що, якщо трохи змінити питання? Чи є у нас які-небудь наукові докази існування життя у Всесвіті за межами Землі? Наразі відповідь на це запитання, безсумнівно, буде негативною. Можливо, це пояснюється тим, що ніякого іншого життя, окрім земного, в космосі дійсно не існує. Однак, якщо згадати, що йшлося вище, життя у Всесвіті безумовно є, просто поки нам не вдалося його виявити. Ми недостатньо вдивлялися і вслухалися в далекий космос, щоб розрізнити в ньому ознаки життя. Ба більше, цілком можливо, що в нас уже є наукові свідчення існування позаземного життя, тільки досі їх не визнано як незаперечні докази. Ми ще торкнемося цієї теми. Навіть коли ви дочитаєте цю книгу, відповідь на моє друге запитання, як і раніше, залишиться негативною. Значною мірою це пояснюється тим, що за тих можливостей, якими ми сьогодні володіємо, наше завдання залишається надзвичайно складним. Незважаючи на твердження ентузіастів, які займаються ен ел о, позаземне життя не виникне раптово у нас на порозі. Наразі позаземне життя перебуває за межами досяжності телескопів і космічних зондів. Оскільки наші наукові ресурси обмежені, щоб підвищити шанси на успіх, необхідно заздалегідь визначити, де і як слід шукати. У цьому може допомогти астробіологія. Ця наука ставить перед собою три основні цілі: визначити, які умови необхідні для існування життя на Землі і, можливо, для існування життя в принципі, знайти у Всесвіті місця, які відповідають цим умовам, і, нарешті, виявити в цих місцях присутність життя. Наразі нам відомо безліч імовірних притулків для життя. Це планети і супутники планет у нашій сонячній системі, а також планети, що обертаються навколо віддалених зірок.
Деякі з цих нових світів відтворюють умови, що зустрічаються на Землі, єдиному місці, про яке нам точно відомо, що життя тут існує. На цьому місці в'їдливий читач, можливо, обуриться, з якого дива ми розглядаємо життя на Землі як шаблон для пошуку життя в інших світах. А що якщо земне життя лише мала частина з величезного набору варіантів життя поза Землею? Чи не занадто ми звужуємо сферу наших пошуків? Чи не вийде так, що ми пройдемо повз чужу форму життя просто тому, що не зможемо її розпізнати? На це запитання також доведеться відповісти ствердно. Взявши за основу життя на Землі і послідовно розширюючи коло пошуків, ми дійсно ризикуємо пропустити якісь невідомі нам форми життя. Цілком імовірно, що з поля нашої уваги випадуть розумні істоти, що вільно переміщаються в космічному просторі, ззовні схожі на астероїди та інші неймовірні організми. Але ж треба з чогось починати. Єдина відома нам форма життя – земна. Відштовхуючись від наявних у нас знань, ми зможемо міркувати про те, які процеси життєдіяльності можуть протікати на планетах, схожих на Землю. Під цими планетами я маю на увазі тіла, що мають тверду поверхню, атмосферу того чи іншого роду і, ймовірно, наявність тих чи інших хімічних сполук у рідкій формі. Єдине, за що я можу поручитися, то це за те, що чим більше ми будемо шукати, то більше ми будемо дізнаватися про життя та його можливості. Ну що, заперечення знімаються? Тоді продовжимо. І ось настає момент, коли ми змушені поставити запитання, чи передбачається наявність життя в якихось конкретних ділянках Всесвіту? І це питання неминуче тягне за собою наступне. Які фізичні експерименти можуть дати повну впевненість в існування незнайомої нам форми життя? Які потрібні технології, щоб провести ці дослідження? Чи потрібно нам зустрічатися з позаземними організмами віч-на-віч? Або ми можемо отримати відомості за допомогою дистанційних методів? Для відповідей на них нам доведеться вдатися до таких захопливих наукових дисциплін, як астрономія, фізика, хімія, біологія, геологія, математика, комп'ютерне моделювання, філософія, і це тільки початок.
Хоча діапазон наукових понять, з якими працюють астробіологи, дуже широкий, ідеї, які вони висувають, цілком доступні для розуміння. Ці ідеї не можна назвати примітивними, але осмислити їх може будь-хто, хто володіє початковими науковими знаннями. Тож, з урахуванням усього сказаного, я б хотів почати з дуже простої і водночас дуже старої ідеї – ідеї населених і незаселених світів. На цьому, друзі, я завершую ознайомчий фрагмент цієї книги. Якщо вона вас зацікавила, ви можете придбати її в книжкових інтернет-магазинах. Зустрінемось у наступних випусках. На все добре, щасти вам!